Що я хотіла показати, яка сторінка в нас? 27. Для новеньких хочу зробити таку підказку, що тут кожний куплет, він має такий блок. Він складається наче із двох. От я вам зараз покажу, як вони переходять, і ви трошки зрозумієте логіку цієї мелодії. От вона співає. Ага, 27. Ой, ми ходимо, походжаємо, святий вечор. І ми переходимо на наступний куплет, на наступні два рядки. Святий вечор, ми твого двора не минаємо. Святий вечор. І закінчили цей блок. Починається наступний блок. Чи спиш, чи лежиш, вставай з постелі. Святий вечор, вставай з постелі, одчиняй двері. Святий вечор. Ще один блок закінчився. І мені треба чуть-чуть їхати. Ой, ми ходимо, походжаємо, святий вечор, ми твого двора не минаємо. Святий вечор, чи спиш, чи лежиш, вставай з постелі. Святий вечор, вставай з постелі, одчиняй двері. Святий вечор.